Тарас Григорович Шевченко. Уривок із поезії «Сон». Іду я тихою ходою, дивлюсь, аж он переді мною, неначе диво виринають, із хмарки тихо виступають. Обрив високий, гай, байрак. Хатки біленькі виглядають, мов діти в білих сорочках, у пішморки в яру гуляють. А долі сивий наш козак Дніпро з лугами виграває. А онде, онде за Дніпром на пригорі капличка, козацька церква невеличка, стоїть з похиленим хрестом, давно стоїть і виглядає запорожця з лугу.